А зараз історія поліцейського вибухотехніка Черкащини В'ячеслава Ярового, який розміновує деокуповані території. В'ячеслав із позивним БАТ на Харківщині знешкоджує нерозірвані артилерійські снаряди, бойові частини дронів та ракет після російських обстрілів. Метр за метром він повертає життя на землю, ризикуючи власним життям заради безпеки мирних жителів. Подробиці у відео поліції Черкаської області. Майже тринадцять років В'ячеслав Яровий розміновує українські землі. Він пройшов професійний шлях від рядового вибухотехніка до начальника управління вибухотехнічної служби У Г Н П в Черкаській області. Працював на деокупованих територіях Київської, Чернігівської, Донецької та Херсонської областей. Поліцейський каже, що кожне розмінування – це ризик, адже ворог щоразу використовує різноманітні вибухові пастки.
Завжди сапер, який підходить до вибухонебезпечного предмета, виконує певний алгоритм дій, щоб забезпе-, убезпечити своє життя, здоров'я колег, які знаходяться на відтяжки, на підстрахуванні, і оточуючи навколишнє середовище. дев'яносто відсотків викликів я присутній і обов'язково присутній там, де є важка робота, або боєприпас трапляється нам перший раз, і його потрібно зрозуміти, показати, е, всім, всьому особовому складу, як з ним працювати.
Після витіснення ворожих сил звільнені території залишилися катастрофічно забрудненими мінами та нерозірваними боєприпасами. На Харківщині й досі зберігається величезна мінна небезпека. Росіяни залишили після себе велику кількість розтяжок, які можна зустріти буквально всюди.
Страх, е, є завжди. Раніше ми говорили, не бояться тільки дурні, але цей страх переріс у професійний, і ти його відчуваєш, е, буквально декілька хвилин. Ці декілька, в декілька цих хвилин входить планування. Планування і бачення того, що тобі потрібно робити, і як ти це будеш робити. Коли ти з цим справився, то страх, е, відходить, він десь ззаді тебе, ти впереді, страх ззаді.
Уся територія, де були окупанти, замінована. Це не лише поля чи посадки, це адміністративні будівлі, житлові будинки, дитсадки, лікарні та інша цивільна інфраструктура, розповідає поліцейський.
Вони мінували повністю все. А ще більше заміновували, бо є мінування там для, е, прикриття своїх позицій, для прикриття флангів. А коли відходили, особливо з Херсонщини, дуже важко далася Херсонщина, то вони мінували абсолютно все. І дуже багато використовували у своїй роботі з міновибуховими предметами міни-пастки. Досить досвідчені, хороші хлопці загинули.
На підступних мінних загородженнях, придуманих ворогом,
В'ячеслав каже, що найбільше його мотивує те, що він допомагає людям повертатися додому без страху, а також його колектив. Як керівник він знає, успіх і безпека залежать від злагодженої роботи всієї команди вибухотехніків. Найголовніше – чітке дотримання інструкцій і взаємна страховка.
немає легких виїздів. Не в залежності, чи це мінний шламбаум, чи його потрібно поставити, чи його потрібно зняти. Чи це КАБ в полі, який не розірвався, який потрібно демонтувати, погрузити, вивезти, а вивозяться вони фактично і лягають, не вибухають е- недалеко від лінії Л Б З, бойового зіткнення, загроза застосування чи реактивної системи ГРАД, чи на сьогоднішній день це безпілотний літальний пристрій, який, ну, це буде жирна ціль, коли везе грузовик і в ньому лежить два каба п'ятисотих, і ти сидиш зверху, що і на, споглядаєш, чи не заходить десь на тебе еф пі ві-дрон.
Підлеглих сьогодні мотивувати не потрібно. Вони бачать, що коїть ворог, і готові віддано захищати свою державу та професійно виконувати поставлені завдання, каже В'ячеслав.
З моєї сторони, то одна мотивація, я вперед, а всі за мною. Забезпечення чудове, бажання працювати. І все. Забери собаку. Все, біжи до друга, біжи. Кожного дня потрібно освоїтися, аналізувати, вивчати ворога, навчатися самому, розвиватися і розвиватися в плані того, що придумати якісь нові форми підходу до боєприпасів, до їх використання. Не пам'ятаю, хто мені сказав, але мова була таким чином. Скільки людей у світі і скільки ж варіантів щодо постановки вибухових пристроїв на бойовий взвод.
Так, крок за кроком, сантиметр за сантиметром В'ячеслав зі своєю командою віддаються своїй професії сповна. А кожен знайдений і знешкоджений черкаськими вибухотехніками снаряд – це не просто цифра у звіті, а відновлена надія на безпечне і мирне життя українців.